Объявили уже моей стране настоящую войну и прямо в ней участвуют.
Вот так помирать так с музыкой. В том, что мы системные, что нас не надо бояться.
Мы-то в рае, а они просто сдохнут.
Друзья мои, это тоже наша слабость.
У американцев начинает возникать такое понимание.
Значит, по дизельному топливу проблем нет, наличие необходимый объем имеется.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо про всі безсонні ночі та про сигнали тривоги в різних російських регіонах. І, звісно, проаналізуємо головні вкиди ІПСО та брехню, яка ллється традиційно всіма російськими телеканалами. Але перш ніж ми розпочнемо, не забувайте лишити свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і коментуйте почуте і побачене. Ну і ще вам трошки жалості до себе від російської коняки Сергія Лаврова. Я взагалі не розумію, нащо його пускають на цю генасамблею ООН. Нащо там є і так клоун Небензя? Навіщо клоун рангом вище там ще потрібен? Зрештою, Лавров із центральної трибуни заявив, що НАТО та Європейський Союз воює з Росією руками України. І я хочу сказати, що це бляха просто неможливо. Ні, в тому сенсі, що ми багато з вами чули різноманітної пропаганди за цей час. Чули багато вкидів, багато з чим не погоджувались. Але зараз, коли європейці відмовляються елементарно збивати дрони в своєму небі, коли вони просто дивляться, як ворожі літаки пролітають їхню територію, Лавров каже, що НАТО і ЄС воює. Ті, хто на цю війну не явився.
Руками которой НАТО и Евросоюз хотят объявить, объявили уже моей стране настоящую войну и прямо в ней участвуют. В этом же
Зрештою, ну, що вже сказати, потім Росія буде стверджувати, що вони програли не одній Україні, а всьому блоку. І, як і завжди, результати запишуть тим, хто навіть не був із нами поруч.
И именно поэтому, друзья мои, как бы, не надо его успокаивать и говорить ему, что Дональд, так сказать, да, эту проблему ты решил.
Добро пожаловать в наш клуб ядерных маньяков.
Да. Ну, слушайте, я никогда, так сказать, я не маньяк, как бы, но ядерный. Вот, но тем не менее, вот, не надо его успокаивать, мы все время успокаиваем.
Да.
Да, он решил проблему.
Я не успокаиваю.
Про ядерную войну можешь не беспокоиться. Нет, ты беспокойся, друзья мои. Надо все время его за гуску тревожить. Ты про бизнес, родной. А у нас есть такой выключатель, который обнулит все. Все твои бизнес-планы, весь твой, так сказать, developing, так сказать, все твое...
И крипту, и крипту.
Да, и крипту, и весь твой, это, все электричество отключим, и все, так сказать. Вот так помирать так с музыкой.
Немножко отмороженности.
А нам что?
Мы очень долго убеждали их в том, что мы системные, что нас не надо бояться.
Мы это в рай, а они просто сдохнут.
Друзья мои, это тоже наша слабость.
Правильно.
Это ужасно, но это игра по их правилам. Нет, мы не системные. И нас надо бояться.
І от закінчується на Генасамблеї ООН зустріч між Марко Рубіо і Лавровим. По обличчю Лаврова видно, що наче йому насцяли на це обличчя. Риторика Марко Рубіо недружня, вона така, якою має бути американське спілкування із росіянами. Зрештою, ніхто нічого не домігся, нічого від американців росіяни не отримали. Але пропагандисти стверджують, що США зрозуміли, що з Росією треба домовлятись. Де вони це зрозуміли? Хоча б один коментар, одна заява, та чорт його знає, тим не менше пропагандистам так видніше. Мовляв, доведеться повернутися до документів, які Росія пропонувала. До яких? Не тих, де половина НАТО має вийти із НАТО, ну просто щоб ми розуміли. Мовляв, після численних контактів між президентом Росії та США американці починають усвідомлювати, що лише так можна зупинити прірву, не вступити в третю світову, можливо, ядерну війну. А, точно, це оця заява Дональда Трампа про те, що Путін вбив мільйони своїх і нічого не досягнув. Це, власне, запрошення до перемовин.
Правящие круги, они даже не хотели видеть, что Россия является ядерной державой и может применить любые средства для того, чтобы защитить себя, свою территориальную целостность, свою безопасность. У американцев окрепло понимание того, что с Россией надо договариваться. Тоже с нами и разговаривать не хотели. И министр иностранных дел, и президент наш говорят о том, что надо вернуться к коренным причинам, которые вызвали вот этот большой конфликт. Они связаны, как я сказал, не только с переворотом, но и с нежеланием Запада обеспечить взаимную безопасность. А вот придется возвращаться именно к тем документам, которые мы тогда вносили на их рассмотрение. Я думаю, после многочисленных контактов между президентом России и Соединенных Штатов у американцев начинает возникать такое понимание, что только так можно остановиться перед тем, как упасть в пропасть Третьей мировой и, возможно, ядерной войны.
Тимчасово окупований півострів Крим очистився настільки, <laughs> що тепер він точно може вважатися надзвичайно екологічною територією. В Криму шалені черги за бензином на години. На АЗС справжнє свято, коли завозять бодай трохи пального. Зараз кажуть, що в Криму найкритичніша ситуація серед усіх територій, які контролюються російськими окупантами.
Люди скаржаться, люди скажені, заправляють повні баки і ще беруть з собою по декілька каністр, тому що розуміють, що наступного разу вони просто можуть не знайти цей бензин. Влада вже навіть подумає ввести обмеження, видавати всього 10-20 літрів на день. В Росії паливний колапс настільки став потужним, що закрилися 360 АЗС. Кожна 50-та станція, вдумайтесь, вже не працює. Слава силам безпілотних систем, слава силам оборони, які все це зробили своїми ударами по НПЗ і не тільки. Ну а в Криму не функціонує майже половина заправок. Пропагандисти називають це плановим ремонтом НПЗ. Ну як це? Кажуть, що все йде за планом. Угу.
Что здесь происходит?
Тим часом кримський гоблін, ну в тому сенсі, що гауляйтер тимчасово окупованого півострова Крим Сергій Аксьонов закликає мешканців і гостей півострова набратися терпіння. Там майже половина АЗС на півострові не працює, а на тих, що відкриті, доступне лише дизельне пальне. Але він свято клянеться Путіним, клянеться Медведєвим, Шойгу і Лавровим, та й зрештою зеленими чоловічками, які заходили на територію півострова Крим в 2014 році, що буквально за декілька днів все вирішиться. І можна було б Аксьонову і повірити. Якби не слова, та хоча б Піскова десь у серпні, що все чудово, все під контролем, що насправді це просто туристичний бум і логістичні проблеми. І не сьогодні-завтра з бензином все буде чудово. Аж раптом під завершення вересня ситуація стає тільки гіршою.
В связи с тем, что часть заводов, то есть в данном случае, то есть просто физически, то есть не работает, значит, у нас возникли проблемы и перебои с топливом. Гарантированная ситуация в течение 2 дней поправится полностью по 95-му бензину. И в течение 2 недель максимально это будет решен вопрос по наличию 92-го бензина. Значит, по дизельному топливу проблем нет, наличие необходимый объем имеется. С федеральными, со всеми службами нахожусь в прямом контакте. Ситуация объективная. Прошу крымчан, гостей полуострова набраться терпения. Ситуация вынуждена по объективным причинам. Но еще раз говорю, повторяю, в течение 2 дней 95-м бензином в полном объеме вопрос будет решен. И в течение 2 недель по 92-му бензину тоже будет позиция закрыта.
Страшне, підле та підступне підійшло до Російської Федерації з тих кордонів, де вони взагалі не очікували. От є країни, на які дивишся з Москви і думаєш, та ні, ці будуть нашими сателітами, шістками і лояльними до нас завжди. Ну бо великі імперці. Хоча насправді Росія просто не помітила, що Радянського Союзу більше немає. І більшість країн, які входили в Радянський Союз, вони або тяжіють до повної тотальної незалежності, або давним-давно дрейфують до інших берегів, як, наприклад, Киргизія.
Там відбувається, до речі, цікавий процес, який носить назву дерусифікація. Нам це із вами дуже добре знайомо. А тепер Гаспарян, а тепер інші пропагандисти обурюються. Як це в Киргизії перейменували вулицю Горького на Анкару? Та що ж це таке? Це російські топоніми під виглядом усунення неузгодженості стирають. А як же наші мітки? Як же тепер показати, що ми цю територію обіцяли, і цю вулицю обіцяли, і сквер Пушкіна, і не тільки? Як же забути уроки України? А ви знаєте так, щоб остаточно розірвати із усіма стосунки, ви, як і завжди, почніть СВО, Орешник, покажіть їм, що ви готові воювати з усіма. Зрештою, може, киргизи ще не зрозуміли, які ви неадеквати.
Вы сегодня упомянули Киргизию, ЕАЭС, таможенный союз, все, в общем, как хорошо. Вот я читаю в новостях. Киргизия переименовала улицы Горького в Анкару. Бишкек начал дерусификацию топонимов под видом устранения разрозненности и дублирования. Ну и нам в этой связи что делать? Опять закрыть глаза и сказать, да ладно, это ерунда, не будем обращать внимание? Забыть, как, так сказать, украинский опыт? Или все-таки мы начнем как-то на это правильно реагировать?
Нет, нет. В городе Ош снесли памятник Ленину. Я честно скажу, вот я, может быть, несколько радикально высказываюсь, да, но я считаю, что наша мягкая сила, она давно превратилась в жидкую, вот на постсоветском пространстве, да. Провал на Южном Кавказе, и то, что сейчас происходит с Азербайджаном и Арменией, ну, кто даст гарантию, что завтра это не произойдет с Казахстаном или Киргизией? Никто, с учетом того, что Киргизия заключила соглашение с военным ведомством Великобритании, да, Казахстан, извиняюсь, да, Киргизия, Казахстан, Узбекистан каждый год совместно с Соединенными Штатами там проводят учения с НАТО и так далее. Заявления какие-то, да, встречи. Нам необходимо, на мой взгляд, прежде всего использовать, ну, как бы попытаться из минуса обратить в плюс ситуацию с большими диаспорами, которые существуют в Российской Федерации, вот стран Средней Азии и Закавказья. Да? То есть у нас около миллиона таджиков получили российские паспорта, около миллиона узбеков, около 500 тысяч киргизов. Да? У меня нет данных по азербайджанцам и армянам, но думаю, что они тоже ну, там превышают сотни тысяч. Да? И, соответственно, многие из этих диаспор имеют успешный бизнес. Достаточно немножечко наступить на хвост той или иной диаспоре, да, и начнет доходить, что так поступать нельзя. То есть вот те диаспоры, которые сейчас работают в России как институт иностранных агентов, Они должны на самом деле быть нашим инструментом в давлении на те правительства и режимы их стран исхода, которые существуют. Как это сделать? Ну, миллион вариантов существует.
Люблю опитування на вулицях Росії про Путіна. Інколи вони абсолютно ватні, а деколи дуже навіть із гумором, в якому такий, знаєте, підтекст того, як росіяни насправді ненавидять свого царька. Журналіст питає, якби Путін став президентом світу і увесь світ жив би як в Росії, чи хотіли б росіяни цього? Ну і один із респондентів каже, що Путіна давно пора обрати царем всього світу, іконізувати і відправити підкорювати інші галактики з усіма його друзями. Ну, якщо хто не зрозумів, то підтекст такий – відправити на три веселих літери. І це, звісно, не скорочена назва якоїсь галактики. В цілому росіяни, здається, далеко не всі кайфують від двіжухи, як її називає Путін, розпочавши цю війну. Так чи інакше, напряму чи через якісь метафори, але всі дають зрозуміти, що краще би ця війна закінчилась. Може, Путіну хтось покаже це опитування?
Но если сделать Путина президентом мира, и чтобы весь мир жил так, как в России, вы хотели бы, чтобы так было?
Я думаю, Путина давно пора избрать президентом, царем всего мира, иконизировать и отправить покорять другие галактики со всеми его друзьями. Это ж великие люди. Пусть они покоряют для нас Луну, Плутон, Альфа Центавру, все что угодно. Ну, это достойные люди для того, чтобы их отправить туда.
А как же будем мы жить? Ведь тогда же война начнется.
А мы будем тут как-то терпеливо и очень счастливо их ждать.
І на цьому, друзі, в мене все. А я вас закликаю під завершення обов'язково лишити свій лайк. Підписуйтесь, звісно, на YouTube канал Курбанова Live, хто ще цього не зробив. Коментуйте почуте і побачене, і, звісно, підтримуйте незалежну журналістику. Фінансово допомогти всій команді YouTube каналу Курбанова Live ви можете за допомогою реквізитів, які ми лишаємо в описі до цього випуску. Або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Вся інформація на головній сторінці нашого каналу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!